Привіт, любі! Ласкаво просимо до Толе Воле і до суперпростої інструкції для шаля суперкрасивої простої літньої хустки в напрямку зі світлофіолетовим, жовтим, трохи рожевим, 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 рожевим і всередині. Дуже мило, просто пов'язано стовпчиками, як саме я це зробила, яку голку і яку пряжу я використовувала. Все це ви зараз, звичайно, побачите. Дуже-дуже багато задоволення. Отже, дорогі, почнемо з Creative Cotton від Rico Design, п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів довжина. Тут у нас п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків відсотків на рік.
П'ять разів.
Я це в'яжу ще раз, тільки більш грубо, з моєю вісімкою голкою тут. У нас тут комбінація кольорів номер два, тут багато світло-фіолетового, багато фіолетового, ми трохи розкидали жовтим і рожевим. Супер-супер мило, і я насправді тут уже дістав стартову нитку. Отже, я знову в'яжу клубок зсередини і починаю з повітряної ланцюжка. Взагалі-то я набираю всього шістнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Бачите, як усе гарно та вільно виходить. І вже має дуже гарний розмір, тому залишаю перші чотири петлі. І в'язати прямо в п'яте, причому дві петлі. Перша паличка, друга паличка. Я не роблю повітряної петлі між ними, тоді пропускаю одну повітряну петлю і піднімаю одну повітряну петлю.
І знову два стовпчики.
Перша петля і це.
Другий стовпчик, потім знову одну повітряну петлю і знову два стовпчики. Бачите, вже тут завжди в'яжіть два стовпчики в одну петлю і завжди пропускайте одну петлю. Отак, знову тут, тут вже чітко видно зміну кольору. Я тут почала з фіолетового, а тут вже перейшла до рожевого і жовтого. Пропустимо ще одну петлю і знову зв'яжемо дві стібки. І у мене є ще одна петля, якщо я не помилився в підрахунках, і я, на щастя, не помилився. І в цю останню петлю я в'яжу один стовпчик. Я почала з маленького ланцюжка повітряних петель.
Тут і як заміну або як доповнення до цього, щоб у мене обидві сторони були однаковими, у мене тут є ця одинарна в'язка. І так само я починаю свій наступний ряд. Набираю три повітряні петлі. Переверни все це і зараз завжди в'яжи по два стовпчики між двома стовпчиками з попереднього ряду. Дивіться, тут, тут лежать два стовпчики. Я проколола між ними і зв'язала ще два стовпчики. Потім ось тут моя наступна точка введення, наступний стовпчик.
Так, трохи взяти ще пряжі.
Час промови вичерпано. Стовпчик, а тут наступний стовпчик. А тепер у мене тут наступне В, так, я назву це В тут, хоча насправді вони не мають відстані зверху. Ну і ось ці дві стіпки, хоча зверху вони насправді торкаються один одного, але тепер отримують трохи відстані завдяки тому, що я тут проміжна спиця. І оскільки я гачкую дуже легко, все одразу набуває іншої форми. Так, ось це. Вони розміщені трохи далі один від одного. Ось ще раз закріплюємо петлі, так? І це завжди точка введення. Для стовпчиків, які я в'яжу, завжди використовую два, не роблячи повітряних петель між ними. Отже, тут зовні навколо ланцюжка повітряних петель ще один стовпчик. Так, трохи підтягуємо пряжу. І знову почати з трьох повітряних петель. Все це один раз повернути. І далі в'язати між стовпчиками попереднього ряду. Якщо я візьму все це з собою, якби я пов'язала відповідним гачком, тут у цьому випадку гачком п'ятого розміру, то візерунок був би дуже щільним. Бо між двома прутиками в мене немає місця, щоб проколоти, тому що я працюю тут значно крупніше. Вдається?
Це, звісно, тут інакші. Тож.
Давайте подивимося ще раз. Трохи заплутано, але це швидко розв'язується, пряжа дуже гладка і легка. Дуже приємно в'язати і виглядає також дуже гарно.
Два. Ем. І потім повертаємося назад, ви бачите візерунок тут після трьох рядів. Отже, я в'яжу разом з вами ще раз номер чотири. Завжди пров'язуйте два стовпчики в одну точку введення. І ось у нас результат. Чотири всередину. Ви бачите дуже легкий візерунок з дірочками. Дуже простий візерунок, звичайно, і я зараз, звичайно, ще раз її в'яжу через залишок пряжі, через залишок клубка, і тоді покажу вам результат. І тут я тепер насправді готовий шарф для вас, готова хустка. Тут ви знову бачите дуже гарний візерунок, і тут також дуже-дуже гарний. Краще накидати на папір. Ось тут з жовтим всередині, а тут у нас все хаотично. В процесі. Тут також є трохи зеленого, і він дійсно набув дуже-дуже гарної довжини. На північ більше метра.
П'ятдесяти сантиметрів завдовжки.
Ось тут ви бачите, як я вже казав, всю тканину ще раз. Ось вона йде так.
Чи не так?
Я зробила тут останній ряд теж за візерунком.
Це ви бачите тут.
Я зараз просто затягну цю петельку так, щоб вона сама собою вийшла.
Мабуть, зроблю коротшим.
Один раз ні, все ж ні, гаразд. Так, я витягнув це тут, зараз будемо скорочувати. Е, могла би зробити це і раніше, було би трохи швидше. Тут буде зашиватися, початок ми ще зашиємо, це ось маленький шматочок, що в мене залишився. Справді дуже-дуже мало, і я, звісно, сподіваюся, що вам знову сподобалася інструкція, і було весело робити такий суперпростий візерунок. Лише стовпчиків, насправді, жодних повітряних петель між стовпчиками не в'яжуть, малюнок створюється машинально. Просто через точки вставки, спочатку тричі повітряна петля, в кінці, ем, потім по одному прутики. Дуже-дуже просто, дуже красиво, все легко і невимушено. І, як я вже казав, сподіваюсь, вам знову сподобалось. Сподобалось і веселило. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, активуйте дзвіночок і побачимося наступного разу скоро. Чудова пряжа. До побачення. Бувайте!